ТМ-62М. Міна протитанкова, протигусенична натискної дії. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження машинам супротивника завдається за рахунок руйнування їх ходової частини фугасною дією вибуху заряду міни в момент наїзду колеса або котка на датчик цілі міни. Міна ТМ-62М складається з корпусу, спорядженого зарядом вибухової речовини, і підривника МВЧ-62. Корпус міни виконаний зі сталі. Корпус складається з двох половинок – власне корпусу і дна, які з'єднані між собою закаткою. Міна споряджається зарядом вибухової речовини. Ним може бути або заряд тротилу вагою 7 кг, або заряд сумішевих вибухових речовин МС або ТГА масою 7,5 кг. В горішній частині корпусу встановлено різьбовий стакан. В різьбовий стакан міни закручується підривник. В нижній частині стакана закріплено додатковий детонатор з пресованого тротилу в металевій оболонці. Для герметизації місця з'єднання підривника з міною застосовується гумова прокладка, яка вкладається в спеціальний круглий виріз в стакані міни. Під час зберігання міни у неспорядженому стані стакан міни закривається поліетиленовою кришкою або пластмасовою пробкою. На екрані зображено дно міни. До дна приварено проушини для кріплення з'ємної ручки. Ручка має вигляд петлі, яка виготовлена з капронової тасьми. В момент встановлення міни ручка знімається.
На екрані продемонстровано зразок міни, дно якої має технологічні отвори з заглушками. Вони служать для спорядження міни вибуховою речовиною у заводських умовах. Таких отворів може і не бути. Їх наявність або відсутність у мінах залежить від технології їх спорядження вибуховою речовиною у заводських умовах. Підривник МВЧ-62 є основним для міни ТМ-62М і забезпечує встановлення мін мінними розкладачами та загороджувачами або за допомогою вертолітних мінних розкладачів ВМР-1 і ВМР-2. Підривник МВЧ-62 складається з корпусу з контактним датчиком цілі, запобіжної чеки, перевідного крана, годинникового механізму дальнього зведення, ударного механізму та заглушки з детонатором. Корпус виконаний з металу і пластмаси, має на нижній частині зовнішню різьбу для вкручування в міну. Контактний датчик цілі сприймає зусилля гусениці танка або колеса автомобіля, що приводить підривник у дію. Датчик цілі закріплено зверху на корпусі. Він складається з металевої конічної основи та пластмасового щитка. На щитку по колу виконані спеціальні виступи для ключа, за допомогою якого вгвинчується або вигвинчується підривник. На горішній частині підривника на щитку видно пускову кнопку пускача, на яку надягнуто запобіжну чеку. Завдання запобіжної чеки – убезпечити підривник від мимовільного чи випадкового приведення у бойове положення під час зберігання або транспортування підривників або споряджених мін. Запобіжна чека складається з замка, фігурної скоби і відкидної засувки. Обабіч від пускової кнопки видно гумову заглушку, яка закриває доступ до перевідного крана.
Перевідний кран служить для переведення підривника з бойового положення у безпечне за допомогою спеціального ключа. На екрані зображено перевідний кран. Добре видно гніздо крана. Знизу кран має виступ, що входить у зчеплення з заводним важелем. Годинниковий механізм дальнього зведення служить для зведення підривника в бойове положення з уповільненням від 30 до 120 секунд, що забезпечує безпечне встановлення мін вручну та засобами механізованого встановлення. Механізм дальнього зведення закріплений на щитку. Він складається з годинникового механізму та пускача. На екрані показано підривник у розрізі. Всередині видно головну вісь та мережу зубчастих коліс. Годинниковий механізм складається з головної осі, з насадженим на неї заводним важелем і виконавчим диском, а також завідної пружини, ряду пар зубчастих коліс і балансу. Заводний важіль служить для передачі зусилля від перевідного крана на головну вісь. Виконавчий диск служить для повороту та фіксації ударного механізму в безпечному або в бойовому положенні. Пускач складається з підпружиненого штока з кнопкою на верхньому кінці і планки зі стопором. Стопор у безпечному положенні підривника входить в отвір у виконавчому диску та стопорить годинниковий механізм у заведеному положенні. На екрані зображена плата годинникового механізму. Стопор пускача у безпечному положенні підривника входить у отвір виконавчого диска і фіксує його. Також на виконавчому диску виконано фігурний виріз. Ударний механізм закріплено на спеціальній платі на двох напівосях знизу годинникового механізму. Він може перебувати у двох положеннях – горизонтальному, транспортному і безпечному, або вертикальному, бойовому. На екрані праворуч зображено ударний механізм у зборі з підривником, а ліворуч – ударний механізм на своїй платі.
Ударний механізм складається з гільзи, корпусу, ударника з бойовою пружиною, що утримується на бойовому взводі двома кульками. Гільзу сполучено з корпусом двома мідними зрізними чеками, які зрізаються при зусиллі від 40 до 110 кг сил. У гільзу вгвинчено втулку з капсулем-детонатором М1. До корпусу ударного механізму прикріплено один кінець відтягуючої пружини, а другий її кінець прикріплено до плати ударного механізму. Пружина, намагаючись стиснутись, своїм кінцем тягне ударний механізм у вертикальне положення. Проте його повороту не відбувається через те, що ударний механізм лежить на поверхні виконавчого диска. Таким чином, ударний механізм відведено від детонатора, що забезпечує розрив вогневого ланцюга. Різьбова заглушка закриває механізм підривника знизу. Її вгвинчено в корпус підривника. Відгвинчування заглушки підривника МВЧ-62 забороняється. У заглушці в спеціальному гнізді закріплено проміжний детонатор, який забезпечує передачу детонації від капсуля детонатора М1 до додаткового детонатора міни. В зв'язку з тим, що на екрані продемонстровано навчальний зразок, проміжний детонатор у гнізді заглушки відсутній. Заглушки можуть виготовлятися з різних матеріалів та мати коричневий або світло-сірий колір. Для належної експлуатації підривника в комплект міни входять два ключі – ключ підривника і ключ-перевідник. Ключ підривника серпоподібної форми призначений для вгвинчування або вигвинчування підривника з міни. В області робочого органа ключ має два циліндричні виступи, які зачіпляються за виступи кришки підривника МВЧ-62. Цим самим відбувається зачеплення ключа за підривник і його поворот. Ключ-перевідник призначений для переведення підривника з бойового положення у безпечне. Ключ-перевідник своїм виступом вставляється у гніздо перевідного крана і шляхом обороту по годинниковій стрілці на 3 чверті оберту переводить підривник у безпечне положення.
Підривник МВЧ-62 переводиться в бойове положення автоматично після зняття запобіжної чеки і натискання пускової кнопки пускача. При натисканні кнопки підпружинений шток разом із планкою і стопором опускається. Стопор виходить з отвору виконавчого диска і таким чином вивільняє його. Вивільнившись, диск під тиском завідної пружини починає обертатись. Але за рахунок того, що диск через головну вісь з'єднаний з зубчастими колесами, енергія звідної пружини витрачається на їх обертання. Саме тому обертання диску відбувається не миттєво, а з уповільненням у часі. Диск повертається в часовому інтервалі від 30 до 120 секунд. Процес переведення підривника у бойове положення супроводжується характерним дзижчанням. Це звук роботи годинникового механізму. В момент, коли фігурний виріз виконавчого диска розпочне минати ударний механізм, останній під тиском відтягуючої пружини почне повільно повертатись і приймати вертикальне положення, повільно заходячи своїм корпусом в фігурний виріз виконавчого диска. В момент, коли фігурний виріз диска повністю стане навпроти ударного механізму і зафіксує його, останній прийме повністю вертикальне положення. Відтепер підривник знаходиться у бойовому положенні. Для переведення підривника з бойового у безпечне положення слід зняти гумову заглушку з перевідного крана. Опісля вставити ключ-перевідник виступом у гніздо крана і обернути ключ на 3/4 оберту по ходу годинникової стрілки. Виступ перевідного крана повертає завідний важіль, розташований на головній осі. Разом із віссю повертається виконавчий диск, який своїм вирізом повертає ударний механізм у горизонтальне, транспортне, безпечне положення. Одночасно з поворотом осі заводиться пружина годинникового механізму. При повороті диска стопор пускача ковзає по диску до входу в отвір у ньому.
При вході стопора в отвір шток пускача піднімається і диск стопориться в цьому положенні. В цей момент чутно характерний клац. Це кнопка пускача піднялася вгору. Гніздо під ключ у перевідному крані має таку конструкцію, що ключ-перевідник можна виняти з гнізда тільки після повороту крана в початкове положення на 3/4 оберту проти ходу годинникової стрілки. При зворотньому повороті перевідного крана виступ на крані відводиться від заводного важеля і у подальшому не заважає його повороту під час ходу годинникового механізму. Після цього кран закривається гумовою заглушкою, а на пускову кнопку можна надягнути запобіжну чеку. Протитанкові міни ТМ-62М упаковуються по 4 штуки у дерев'яні ящики захисного зеленого кольору довжиною 72,5 см, шириною 39,8 см і висотою 42,5 см. Маса брутто ящика 60 кг. Ручки для перенесення кладуться у ящик окремо від мін. Підривники МВЧ-62 упаковуються по 24 штуки у дерев'яні ящики захисного зеленого кольору довжиною 53 см, шириною 52 см і висотою 40,5 см.
Його тут здирати
Маса брутто ящика 37 кг. Замки ящика опломбовані, а сам ящик по горішній поверхні додатково закритий пласкою металевою стрічкою. В упаковку з підривниками вкладено ключ підривника і ключ-перевідник.
В комплекті у нас знаходиться ключ для закручування підривників і ключ для переведення підривника в безпечне положення.
Підривники в упаковці герметично закриті поліетиленовим пакетом.
Дуже щільний, якісно виготовлений поліетилен, який доводиться
Підривники вкладені у 3 картонні блістери по 8 штук у кожному.
підривників.
Блістери укладаються в ящику один на одного.
Підривники в упаковці герметично закриті поліетиленовим пакетом. Під час транспортування повітряним транспортом поліетиленовий пакет перед завантаженням у літак слід проколоти, аби уникнути руйнування упаковки надмірним тиском повітря. На кожному десятому ящику з підривниками закріплено металеву шпильку червоного кольору для проколювання пакета через отвір, що виконаний на передній стінці кожного ящика.